Як у Росії мілітаризують дітей? З 2022 року в усіх школах та коледжах Росії кожен понеділок розпочинається із підняття російського триколору та заняття «Разговоры о важном». Мета цього позашкільного заняття, як пояснює Мінпросвіщення, сформувати у школярів любов до батьківщини, гордість за свою країну та патріотизм. Фактично, дітям 6 років розповідають про благородну ціль спеціальної військової операції та про нібито величну російську історію. Хоч заняття й не входять у шкільну програму, батьки розповідають, що за його пропуски погрожують відрахуванням. Ба більше, у лютому 2023 року влада РФ вирішила проводити «Разговоры о важном» ще й для батьків школярів та студентів педвишів. Проте посилена мілітаризація освіти розпочала ще на початку повномасштабного вторгнення в Україну. До речі, про це ми розповідаємо у наших попередніх відео. Від початку повномасштабної війни дітям пропонували писати листи російським солдатам, які воюють в Україні. У листах діти мали дякувати військовим за захист батьківщини. Подібне відбувається і нині на окупованих територіях України. Наприклад, міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів, що в його місті окупанти змушували дітей писати листи російським військовим. Наприкінці січня 2023 року британська розвідка повідомила, що Міністерство освіти Росії планує з нового навчального року включити в навчальну програму шкіл базову військову підготовку. Навчання нараховуватиме 140 годин військової підготовки протягом 2 років, а курс мають викладати ветерани. Крім того, Міносвіти РФ ще в грудні 2022 року анонсувало програму «Основи військової підготовки» для студентів вищих навчальних закладів. Звісно, висловлювати свою незгоду неможливо. Наприклад, «Новая газета» опублікувала статтю про 12-річного школяра Кирила, який має українські корені. За те, що він ставив провокативні питання про війну в Україні, а потім озвучив «Слава Україні» у школі, його маму викликали в поліцію. Нині влада РФ робить усе можливе, аби нормалізувати війну. Пропаганда у російських школах небезпечна тим, що виховує нове покоління прихильників режиму. Саме в такій освіті виростають громадяни, які покладаються на вождя і не вірять у власну спроможність щось змінити. Друзі, а ми нагадуємо, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.